28 листопада на стадіоні загальноосвітньої школи номер 1 міста Радехова до Дня патріотичного виховання молоді із старшокласниками трьох радехівських шкіл було проведено вишкіл з військових дисциплін. Захід організовано і проведено активістами громадської організації «Правий сектор Радехівщини» за участю Радехівського відділення 2-го запасного батальйону добровольчого українського корпусу та відділу освіти Радехівської районної державної адміністрації. Розпорядником та інструктором заходу став очільник правого сектора Радехівщини Віктор Прокулевич.
На стадіоні першої школи активістами і бійцями 2-го запасного батальйону правого сектора проводиться День патріотичного виховання молоді. В програму дня входить тренування з учнями першої, другої, третьої школи по слідуючій програмі: основи тактичної підготовки, ознайомлення зі стрілецькою зброєю, ознайомлення зі сучасною військовим амуніцією, спорядженням.
Під керівництвом досвідчених інструкторів з правого сектора дівчата і хлопці вчились у ході атаки прикривати напарника, маневрувати вбік і вперед, швидко реагувати на противника в потрібному напрямку і правильно в ході бою використовувати зброю, поки що дерев'яну. Віктор Прокулевич на металевій точній копії автомата Калашникова продемонстрував призначення його допоміжних аксесуарів.
Сучасна система, яка дає використовувати його у всіх трьох позиціях. Тобто він використовується як одноточковий, двохточковий, трьохточковий.
Наступним етапом навчання стали розбір та складання автомата. Ці, на перший погляд, прості операції інструктор виконав грамотно і вправно.
Пружину і далі кришка затворної затвора. Тут дожимаєте його, флажок заблокували і все.
А от його учням ще тренуватись і тренуватись. Недаремно кажуть, важко в навчанні, легко в бою.
А щоб уберегти себе в бою, треба вміти правильно бронежилет з каскою одягнути, і з польовою аптечкою дружити на випадок поранення, і товаришеві пораненому вміти допомогти. Школярі слухали уважно, придивлялись пильно і вчились старанно та відповідально.
Сьогодні нам провели показ спорядження військового. Це для нас було дуже цікаво і корисно, тому що ми не знаємо, що у нас в майбутньому буде. Нам проводили показ Орест Ярославович та Андрій Михайлович. Дуже дякую їм за те. Надіюся, в майбутньому ми не використаємо це, тому що наша Україна має бути в мирі. Слава Україні!
Добрий воїн, коли він ситий, сильний, коли в ньому живе незламний дух героїв.
Для дітей організували обід невеличкий, який буде складатися з чаю та булочок. Після обіду в 3-й годині дня в кінотеатрі «Україна» в залі буде перегляд авторського кіно «Добровольці Божої чоти».